Якою буде наша пенсія, ми обираємо ще у двадцять-тридцять років. Я хочу, щоб це зараз почула кожна молода людина, яка не бажає опинитися в результаті на тому самому рівні, на котрому є ваші батьки, дідусі, бабусі, тому що рівень життя на три-чотири тисячі гривень – це взагалі ні про що. Наша пенсія залежить від нас у тому сенсі, що ми або розраховуємо на стаж і державу, як нас вчили, і живемо, як живуть зараз наші пенсіонери, або розраховуємо на себе, на власні сили і на власний розум, і відкладаємо кошти самостійно. Особисто я для себе обрала варіант номер два. Із двадцяти восьми років я створюю свою приватну пенсію. Також я працюю у сфері фінансового консультування з цих питань, тому кому цікаво створити собі приватну пенсію в Україні хорошого рівня і вийти на неї, коли вам хочеться, і мати право передати її у спадок, а не чекати на подачку за стаж, приєднуйтесь до мого каналу, запитуйте, допоможу розібратися. Там уся інформація. Також допоможу з підбором програми і оформленням, тому приходьте.